Вітаю! Я Руслан Білякович, експерт з вирощування рослин. Нещодавно в мене було прекрасне свято, день народження, і моя подруга зробила мені подарунок-сюрприз. Гладіолуси. Що це за рослина та як її вирощувати, будемо з вами разом розбиратися. Тому не сиди, а посади. Ну що ж, друзі, давайте з вами зараз познайомимося із нашими е, майбутніми жителями мого саду, гладіолусами, їхніми цибулинками. Хоча насправді це взагалі не цибуля, це клубені. Е, клубень – це видозмінений підземний пагін рослини. Е, так рослина переживає несприятливі умови в своєму житті. Наприклад, коли е, настає посуха або, наприклад, дуже холодно, то наші дерева листя просто скидають, а гладіолуси та інші цибулинкові та клубневі рослини ховаються. Найбільш популярна рослина серед е, представників клубнів – це наша картопля. Моя подруга подарувала мені п'ять ексклюзивних сортів. Це її авторське право, її винаходи, її просто маленькі діти, гладіолуси. Гладіолуси родом із теплої Африки, а також країн Середземномор'я. Відповідно, ми знаємо, що там. Там є сонце, море, а також дуже гаряча температура. В цьому кліматі гладіолус е, просто не здатний рости постійно, тому що занадто багато сонця і занадто мало води, море не рахується. Тому, відповідно, е, ці бульбоцибулинки, так що називаються клубенем, е, переживають е, гаряче літо під землею. Гладіолус також має назву шпажник, тому що його листя дійсно дуже схоже на шпаги, на саблі, на зброю. Дійсно, найпрекрасніша зброя в світі – це краса. Гладіолуси існують будь-яких відтінків – червоні, фіолетові, хіба що не буває синіх гладіолусів. А Владислава мені не повідомила, який буде колір, каже, хай тобі це буде сюрприз. Але вона не знала, що я знаю маленьку таємницю, як можна приблизно визначити забарвлення майбутньої квітки. І я вам сьогодні це розповім. Ось бачимо п'ять бульбоцибулиночок таких, клубенів. Вони мають назви, авторка дала їм дуже прекрасні імена. От, наприклад, це Світлозар. Ось це називається пектораль. Такі слова цікаві. А, зачарований світ.
Ось. Це в нас називається Олександріївські ельфи. Дуже дивно, але чарівно. А це в нас називається Революція Гідності. Шикарна назва. Ось, як бачимо, ці всі гладіолуси, вони е, дехто оголені вже, але деякі гладіолуси заховали свою цибулинку під ось такою цікавою обгорткою. Насправді це минулорічні листя. Таким чином рослина себе захищає від е, несприятливого е, впливу середовища, а також шкідників. А, але, на мою думку, краще його прибирати, коли садити, тому що рослина потребує, напевне, більше контакту із землею. І взагалі, коли рослина в теплих країнах е, зимує, е, це все згниває і вона просто лишається ось такою голенькою. Оскільки гладіолуси не можуть назимувати, ми маємо їх викопувати щоосені, тому що так вони змерзнуть. Навіть в найтеплішу зиму вони зникали, тобто помирали. Ну, почнемо із того гладіолуса, його цибулинки, який вже найбільш оголений, називається Олександрівські ельфи. Лайфхак. Якщо цибулинка має такий жовтуватий колір або білуватий, то однозначно це не буде червоний або якийсь рожевий, можливо, це буде жовтий, а можливо білий, можливо, двокольорний. Тому що е, ельфи — це має бути щось магічне, побачимо. А далі бачимо ось Революція Гідності. Має дуже цікавий колір, напевно, він буде кораловий, е, чи, можливо, якийсь рожевий. А тут в нас заглянемо всередину, це буде білий, скоріше за все, а можливо, жовтий. А ось тут а, подивимося також. О, це однозначно буде жовтого кольору. І а, зачарований світ у нас буде ось такий, напевне, красивий бежевий. Тобто орієнтовний колір можна визначити за забарвленням бульби. Для того, щоб а, зберегти назви цих рослин, я їх пофотографував на телефон, але дуже важко буде визначити, адже я ж не мав ще досвіду їх ніколи вирощування, саме цих сортів. Тому нам допоможе сьогодні ось цей пінопласт, маркер вологостійкий і ножиці. Саме тут ми запишемо назви цих сортів. Зачарований. Ось назви. Я розумію, думаєте, краще він був би лікарем, а не садівником, але вже як є. Тепер ми беремо наші чарівні ножиці і обережно ріжемо.
Ось. Наші таблички готові. Дешево і сердито. Як і у будь-якого творіння, гладіолуса є верх та низ. А, тому це дуже важливо враховувати при посадці. Давайте ми нашу пектораль, ми запам'ятали, вона найбільша, роздягнемо. Обережно, тому що тут вже може бути е, проростання цибулини. Ось. Бачимо, е, ось це називаються бруньки відновлення, вони будуть рости. Тут е, це називається денце цибулинки або бульби. І бачимо, вже накльовується коріння. Немає жодних ушкоджень. Е, картоплинка, бульбочка ця прекрасна, і ніхто не їв, не гриз і не пошкоджував. До речі, гладіолуси обожнюють їсти миші, тому будьте обережні. А, ось бачимо, що наша картоплинка вже почала проростати. Ось це буде основний пагін. В разі, якщо так трапиться, що е, він буде зломаний або пошкоджений, для цього в картоплини є е, ще, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, ще п'ять запасних ходів. Якщо це надзвичайно велика цибулина, вона може бути десь ось такого розміру. десять сантиметрів, навіть трошки більше в діаметрі. Буває так, що навіть три пагона будуть рости на одній картоплинці. Так, пектораль. Давайте ми зараз її зафіксуємо. Ельфи в нас вже готові. Знімемо із нашої революції гідності. Так, це вона. Я знімаю лушпиння для того, щоб рослина якомога швидше пішла в ріст, а також, щоб лушпиння не гнило під землею. Найкращий час для посадки гладіолусів – це пізня весна, тобто десь середина травня, кінець травня, коли температура повітря буде більше дев'ятнадцяти градусів, а температура ґрунту більше десяти. Для того, щоб ваші гладіолуси були максимально захищені, перед посадкою за добу замочіть їх у розчині з діючою речовиною тіаметоксамом. Це допоможе вашій рослині зберегти себе від шкідників, такі як попелиця, хто там ще може бути, білокрилка і, звісно, наші тріпси. Просто їх ненавиджу, але борюся з ними і поборю. Ось наші цибулинки вже готові до висадки. Що нам потрібно? Нам потрібна вода, лопата, рукавички і пісок. Тож ходімо їх посадимо. Ось саме тут я обрав майбутнє місце зростання, хоч і тимчасове для моїх гладіолусів.
Я обрав це місце саме тому, що гладіолус потребує багато сонця, помірної вологи, а також спеціального місця. Тут будуть його сусідками дуже прекрасні гортензії, які до середини літа вони вже відцвітуть, а вже наступну декаду літа гладіолус буде радувати мене та моїх гостей. До ґрунтів гладіолус невибагливий, самі розумієте, які там ґрунти в тій в Африці. Але вони потребують зовнішнього підживлення в якості мінеральних та азотних добрив, також інколи органіка, але це теж окрема історія. Ґрунт у мене тут звичайний, нейтральний, садовий, час від часу задобрюється нітроамофоскою, а також перегноєм. Основним елементом вирощування гладіолуса є його правильна посадка. Це відстань, глибина та час. Все як в математиці. Тож беремо рукавички, тому що гігієна перш за все. Лопату доки в сторону покладемо. І беремо наші ножиці і вирізаємо не дуже великий, але все-таки шматок агроволокна. Не обов'язково дотримуватися чітких контурів, тому що це все я потім прикрию травою скошеною. Ось плюс-мінус у нас є таке коло невеличке. Ґрунт тут, бачите, звичайний, садовий, трошки з добривом, трошки з торфом, тому що він має бути пухким. І ось настав час е, висадки наших гладіолусів. Для того, щоб кудись подіти землю, яку я викопав, а не забруднювати агроволокно, я візьму мого песика. А також <laughs> візьму горщик. Тож беремо нашу лопату. Бася, не їж гладіолуси. Наша посадкова яма готова, вона не глибока. Існує золоте правило садівника – сади бульбу на три її величини або дві, в залежності від того, який розмір бульби. Тому беремо, міряємо. Один, два і три, плюс-мінус. Залишається ще місце для нашого піску. А, беремо наші гладіолуси доки в сторону. Ми запам'ятали з них хто є хто. Бася, відходь. І потрібно зробити таку подушку безпеки для наших гладіолусів. Бажано, щоб денце, безпосередньо, яке ще не має кореня, не торкалося чистої землі. Адже там можуть бути якісь паразити та бактерії, а також пісок буде дренажем для вашої цибулинки, щоб зайва волога не, не скоплювалася на дні цієї ями. Тож беремо пісок і розсипаємо.
І такий лайфхак. Садіть е, ваші гладіолуси не ближче, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Це плюс-мінус ось так виходить. Беремо від центру, малюємо коло, <laughs> жартую. Просто кладемо наші гладіолуси на око, плюс-мінус ось так. Обов'язково будьте уважні до картоплинки, щоб ростові бруньки були зверху, а не знизу. Ні, звісно, він виросте, але коли і як, це вже питання абсолютно для мене загадкове. Тому беремо гладіолус денцем вниз, а ростом вгору. Тепер давайте розкладемо наші таблички, щоб ми знали, де, де що знаходиться. Зачарований світ, Революція гідності, пам'ятаємо. Так. Ельфи ось там маленькі, пектораль та світозар. І починаємо засипати наші гладіолуси землею. Давайте ось так. Я не вношу додаткові добрива для своїх гладіолусів, тому що вона також земля ця є підготовлена, вона містить і торф, і рештки рослин, а також нітроамофоски. Коли я піддобрював свої гортензії навесні, то теж кинув трошечки зерен, ніби знав, що тут будуть рости гладіолуси. Але якщо у вас ґрунт бідний або ви не вносили жодних ніяких додаткових добрив для вашого ґрунту, то обов'язково це зробіть. Гладіолуси будуть тільки вдячні вам. Обов'язково потрібно полити ваші гладіолуси. Гладіолуси не потребують рясного поливу, тому що вони родом із теплих країв, де вода, в принципі, є дефіцитом. Але якщо дуже хочеться, то можна поливати їх, але не рясно. Якщо все буде добре і не буде приморозки, буде тепло, то чекаємо появи перших листочків гладіолуса буквально за тиждень, за два. В залежності від того, яка буде погода. Цвітіння гладіолуса можна чекати в середині липня, якраз тоді, коли настане період нашого царя звірів лева, тому що саме лев обожнює гладіолуси. І не дивно, вони величні та аристократичні. Тому, шановні леви, це саме ваші квіти. До речі, мій покійний татусь дуже любив гладіолуси. Я думаю, все-таки заведу собі пару десятків гладіолусів, щоб шанувати пам'ять мого рідного батька.
З вами був Руслан Білякович. Вирощуйте квіти, не лінуйтеся, вони прекрасні. Тож не сидіть, а посадіть. До наступних зустрічей. Па-па!